Вітаю! Вчора попросила розказати про механізм висування стелажів. Тож це відео відповідь саме на цей коментар. В першу чергу хочу пояснити, як побудований стелаж. Він побудований з двох однакових ящиків, отаких. Оце верхній і такий самий нижній, які скріплені між собою ось цими вертикальними рейками. Для того, щоб все це було більш жорстко трималось, слугує О С Б. Воно вирівнює всі нерівності, нічого ніде не випирає, все чітко прилягає в один рівень. Це О С Б закріплено з допомогою отаких от горизонтальних рейок. Це конструкція самого виїзного стелажа. До кожного ящика, верхнього і нижнього, прикріплені підшипники. Це оці два колеса, верхній і нижній, з одного боку і з іншого боку їх не видно. Вони їздять, ці підшипники, по направляючій. Це оця рейка. Отаким чином. Ще один підшипник, він знаходиться під ящиком і він прикріплений безпосередньо до конструкції шафи. Я зараз поясню тільки з одного боку. Працюють завжди з трьох підшипників тільки два. Оці верхні і нижні підшипники, вони включаються в роботу по черзі. Коли стелаж стоїть рівно, коли він повністю знаходиться в шафі, і десь до половини він виїжджає на верхньому підшипнику. Нижній включається десь з цього моменту, і далі до кінця вже стелаж виїжджає саме на ньому. Чому так? Тому що шафу починає кренити допереду. Зараз покажу. От. Це максимально. Дивіться, як її крене дуже сильно. Саме для цього і слугує нижній підшипник, бо тоді шафа переключається і виїжджає на ньому. І ще отакі дві рейки вверху, це як стопи. От зараз стелаж вперся саме в них, і він нікуди вже не випаде, він так і буде триматися. Ну, але до такої, до такого ступеня необхідності немає його е, висовувати, тому він знаходиться десь приблизно зазвичай на такому рівні. Да, да, помощник мій. Ось така історія.